bombat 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 vo a Hysj! Oh! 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 Та я плачу. Там ви не були, не треба на мене плакати. Мене і так вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри і не можу їх знайти. О, як це жахливо. Ось вони. А? Справді я чудовий. Так? Справді я гарний. А? Зараз подивимось. О, який величезний. А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький? М -м, до того ж ви не справляєте враження занадто розумного. О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, яко по голові деревці. Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок. Сподіваюсь, це банан. <рес> Та ні. Це духовий музичний інструмент. Сопілка. <свист> <свист> Якщо ти негайно не перестанеш витригувати ногами і не підведешся з землі... Пробачте, пані Миша. О, О який чудовий кривець. <свист> не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок. Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш, тепер я можу заробляти гроші. А якщо я буду дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед. Червона Миколе! Thank you. Гей, панове, в нашому місті заборонено грати на вулицях. А він грав. Мен дихав. А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта. Поліцію. Поліцію. До сержанта. До сержанта. його, всі місто. Пісток тримайте злочинця, Пісто мені. Ура! Полиция! Полиция! Ты сержант! Покажите мне живого сержанта! Я сержант! Хм, <поконіли> браконьєри. Добрий вечір. Ой, сержант. Та я? Спасибі за допомогу. О, який чудовий кіт. Так, але він, бродяга. Я б хоти Я такий чудовий кіт, бродяга. Я б хоти Так, і повинен платити штраф. Проку штраф. Кис -кис. Так ми заплатимо. Ой, куди ти? Ой. Все. Боже мій, це безпритульний кіт. Як тебе з ва. Щоб тебе немає звичайного ім'я як у нас. Миша, бомбат. Не хоті сваритися. Хочете ти з нами товаришувати. Так, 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 так. Уй, уй, уй. Селами. Так, не придбали велосипеда. Проте. У нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.